Англійський письменник Олівер Голдсміт писав: «Закони, щоб бути повними, повинні не тільки карати, але й нагороджувати». Здрастуйте! В ефірі програма «Поради адвоката» і я її ведучий Олександр Дроздов. Майже кожний мешканець користується послугами вивезення сміття та побутових відходів. Отже, актуальним є питання, хто відповідає за несвоєчасне їх вивезення. Тема програми «Порада адвоката» – відповідальність за засмічення території міста. Закон України про благоустрій населених пунктів встановлює повноваження міських рад у сфері благоустрою, до яких, зокрема, належать затвердження місцевих програм та заходів благоустрою населених пунктів, забезпечення їх виконання, створення в разі необхідності органів і служб для забезпечення здійснення благоустрою населених пунктів, а також визначення повноважень цих органів та служб. Організація забезпечення на території населеного пункту чистоти, порядку, дотримання тиші в громадських місцях. Також до повноважень міських рад належать і розроблення схем санітарного очищення населених пунктів, затвердження правил благоустрою території населених пунктів, визначення на конкурсних засадах підприємств, відповідальних за утримання об'єктів благоустрою. Цим же законом встановлені повноваження органів самоорганізації населення у сфері благоустрою населених пунктів, якими, наприклад, є вуличні комітети. До їх повноважень відносяться внесення в установленому порядку на розгляд органів місцевого самоврядування пропозицій з питань благоустрою населених пунктів, здійснення громадського контролю за дотриманням правил благоустрою території населених пунктів. В нашому місті діють правила благоустрою та забезпечення чистоти і порядку в місті Харкові. Відповідно до цих правил, підприємства, що обслуговують житловий фонд, зобов'язані на територіях домоволодінь відводити спеціальні майданчики для розміщення контейнерів для збору твердих побутових відходів зі зручними під'їздами для транспорту, забезпечувати їх регулярне миття та дезінфекцію. Відповідальними за вчасне вивезення твердих і рідких побутових відходів з території житлових будинків та організацій є підприємства, що займаються збиранням та вивезенням побутових відходів. Зазначу, що при виконанні ремонтних робіт власники або орендарі житлових та нежитлових приміщень повинні не пізніше, ніж за тиждень попередити житлово-експлуатаційне підприємство, що обслуговує даний будинок, про намір виконання ремонтних робіт, погодити місце тимчасового розміщення будівельних відходів та забезпечити їх видалення.
Для забезпечення шумового комфорту жителів міста правилами благоустрою Харкова встановлено, що побутові відходи необхідно вивозити з домоволодінь не раніше сьомої години і не пізніше двадцять третьої години. Контроль за дотриманням правил здійснюється житлово-комунальними організаціями, санепідемстанціями, органами внутрішніх справ, правоохоронними органами, райвиконкомами та міськвиконкомом і іншими уповноваженими органами в межах їх компетенції. Відповідальність громадян та посадових осіб підприємств за порушення правил благоустрою території міст та інших населених пунктів, а також за недодержання правил щодо забезпечення чистоти і порядку в містах та інших населених пунктах встановлена статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. І нарешті, обов'язок відшкодувати шкоду, заподіяну внаслідок порушення законодавства про відходи, покладається на осіб, винних в заподіянні шкоди в порядку і розмірах, встановлених законодавством України. Якщо у вас виникли питання за темою нашої передачі, ви можете зателефонувати за номерами сімсот шістдесят три сімнадцять дев'ятнадцять та сімсот шістдесят три сімнадцять двадцять чи надіслати електронного листа. Поки не знаєш свою силу, твої права тобі не потрібні, казав Ішхан Геворгян, відомий афоріст та суспільний діяч. Програма «Поради адвоката» допомагає вам користуватися вашими правами. До нових зустрічей!